Позачергове засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. Присутні сім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту Житомирської міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів Житомирської міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас дванадцять питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради від двадцять першого лютого двадцять четвертого року номер одна ти-, е, номер сто вісімдесят чотири. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Шановна Галина Степанівна, шановні е, члени виконавчого комітету, <clears throat> надається проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету <clears throat> номер сто вісімдесят чотири. Зміни вносяться за пропозицією Житомирського М Т Ц К та С П. Е, Вносяться тільки в пункт одинадцять, який визначено групи щодо оповіщення. Е, Зміни надані в проєкті рішення, який вам надано. Прошу прийняти запропонований проєкт рішення.
Прошу підтримати. Дякую. Е, наступне питання про закріплення об'єктів нерухомого майна на праві оперативного управління. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Доброго ранку, шановні члени виконкому. Я відразу прошу прийняти дане рішення за основу.
Голосуємо.
І, відповідно, зважаючи, взагалі характер цього рішення є технічним, ми, ми в результаті перетворень, які відбуваються з нашими профтехами, передачі з державної в комунальну власність, закріплюємо майно. Враховуючи, що ми вчора ще допрацювали погодження Міністерства освіти щодо припинення та перетворення профтех, профтехів з п'яти на три, відповідно, додатки потрібно доопрацювати, враховуючи погодження. Тому само технічне рішення залишиться в тому, якому є, але відповідно до погодження Міносвіти переформатуються будівлі, яка будівля до якого профтеху перейде. Тому за дані зміни відповідно до погодження Міністерства освіти доопрацьовані додатки, і тоді в цілому.
Голосуємо за зміни. І в цілому. Наступне питання про передачу у тимчасове користування засобів зв'язку на період дії воєнного стану. Будь ласка, Роман Ігорович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Е, У дві тисячі двадцять другому році прогнозувались блекаути. Підприємство було купило п'ятнадцять китайських рацій для користування у випадку відсутності е, засобів зв'язку. Е, На даний момент до нас звернулася військова частина з клопотанням е, передати їм в користування. Ми протягом останніх трьох років ними не користувалися.
Є запитання?
Радіус дії маленький, це
Прочитайте, будь ласка, сам пункт рішення, тому що не всі заступники це читали.
е, дозволити комунальному підприємству «Житомирводоканал» Житомирської міської ради передати військовій частині А
Не читайте.
Частину не називаємо.
тимчасове користування на період дії воєнного стану засоби зв'язку Боуфенг десять штук і Боуфенг В Ф п'ять одиниць.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про списання основних засобів комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради.
Е, Шановні члени виконкому, е, з дві тисячі вісімнадцятого року підприємство є учасником проєкту «Кредит Світового банку». У нас велись мас-, великі роботи по реконструкції об'єктів. Так само ми отримували грантову допомогу від Світового банку, від інших міжнародних організацій. Е, міняли обладнання на насосних станціях, на об'єктах підприємства. Е, виникла потреба демонтоване обладнання, яке більше непридатне і не потрібне підприємству, е, дозволити списати.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши звернення громадян, просимо присвоїти, змінити адресу об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає два пункти, два житлових об'єкти. Пропрацьовано все згідно чинного законодавства. Прошу підтримати.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Дякую ЗМІ. Решта питань розглядаються в закритому режимі.